Дорогі підписники, дорогі друзі, всіх радий вітати вас на нашому каналі компанії VaSh CaRs. І ми компанія, яка займається чесним і детальним перевіреним е, пригоном автомобілів із Швейцарії та країн Європи. Е, даний автомобіль — це комерційний. Комерційний автомобіль, тому що він виконує якусь роботу, приносить дохід, саме тому називаються такі автомобілі комерційними. Е, зовсім нещодавно ми мали два таких автомобілі, це RENAULT KANGOO, е, один був довгий, один короткий. І вони продались ну реально дуже-дуже швидко. Тому знову ж у наявності є такий крутезний RENAULT KANGOO EXPRESS MAXI. Автомобіль в максимально довгій базі. Сама особливість цього автомобіля — це те, що, друзі, ми пригнали його з Європи, він без пробігу по Україні.
Він не мав ніколи ніяких ні пошкоджень, ні подряпин, тобто він абсолютно в ідеальному стані, не має ніякого жодного підфарбування по кузову. І інший його особливий, і такий, як би сказати, найбільш вагомий фактор – це те, що тут йде сто сімнадцять тисяч чесного і перевіреного пробігу. Пробіг ми перевіряємо завжди по ВІН-коду, є сервісна книжка до цього автомобіля, і також е, можна перевірити також комп'ютерною діагностикою, що ми особисто, друзі, і робимо. В кінці відео ви зможете оглянути цей автомобіль на перевірку лакофарбового покриття та перевірку комп'ютерною діагностикою, тому не пропустіть, а обов'язково додивляйтесь його до кінця. Детальніше саме про цей RENAULT KANGOO. Друзі, автомобіль RENAULT KANGOO пригнаний з Європи дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску на один і п'ять ді сі ай двигуні. дев'яносто кінських сил має цей двигун. Механічна п'ятиступенева коробка передач. Унікальний е, автомобіль тим, що тут йде крутезна комплектація з навігацією, з екорежимами, з камерою заднього виду, бампера і ці бокові дзеркала, друзі, в колір. Ну, реально, їх є дуже-дуже мало, точніше, можна сказати, одиниці. Я взагалі на авторія не пам'ятаю, що були такі автомобілі. В нас попередніх два таких було і знову ж таки поступає у продаж, тому не пропустіть. Максимально довга база, яка тільки в них можлива, і е, немає жодного ніякого ні підфарбованого елементу, ніякого, абсолютно. Весь цілесенький, весь гарнесенький, ніяких подряпин, м'ятин на автомобілі також немає, все це відсутнє. Пороги цілі, е, пластикові накладки всі присутні, е, вони гарні, не вигорівші, ніде не поцарапані, не подерті, всі кліпси також на них присутні. По автомобілю недоліків немає. Реально, що зовнішній стан, що внутрішній стан, він в гарному стані. Зараз ми пройдемося спочатку зовнішній огляд зробимо вам, а потім пройдемось трішки по внутрішньому огляді. Покажу вам, що і як є з цим автомобілем. Загалом автомобіль реально в крутезному стані, так як він в Європі по-любому, як би ви не купляли, друзі, такі автомобілі, він робив якусь роботу. Але кожний автомобіль він робив щось особливе, розумієте? Наш автомобіль, він в дуже збереженому стані. Отже, я можу зробити з цього висновок, що наш автомобіль робив якусь, виконував легку роботу, без якихось, наприклад, таких важких перевезень і тому подібного, оскільки ходова частина в нього повністю вся в оригіналі і дуже крутому стані. Абсолютно не потрібно нічого міняти, ні до чого дивитися. Кузов ззовні, він в ідеальному стані, немає ні подряпин, немає ніяких ні недоліків, нічого. Бампера цілі, гарні, лобове скло ціленьке. Тобто, кажу, знову ж таки, недоліків по автомобілю я не бачу. По внутрішньому стану салону руль як в оригіналі, тобто означає, що або їздили, друзі, на великій дистанції цим автомобілем, е- і можна сказати також, що не їздили якісь робочі групи, бо оскільки часто їздять робочі групи якісь, тобто автомобіль комерційний, його беруть на якісь фірми і дуже часто їздять в рукавицях і руль стирається. У нас руль як в оригіналі, коробочка передач як в оригіналі, тому тут все суперово. Переходимо по стану салону. Стан салону тут і також е, вражає, оскільки забув вам наголосити, чим ще унікальний наш автомобіль.
На Авторіа, можливо, ви і знайдете, щоб була така комплектація, щоб були такі бампера, хоча я нас, насправді, друзі, дуже сумніваюся, що буде такий автомобіль з таким пробігом, в такій комплектації. Але все ж, у нас тут, окрім цього всього, іде двойна передня сідушка, тобто двойне переднє сидіння, давайте так скажу, буде правильніше. І саме головне це те, що по документах тут також іде цей автомобіль трьохмісний. Їх взагалі на ринку України немає, щоб вони були трьохмісні. Дуже-дуже це велика рідкість. І особливо, хто шукає для себе такий автомобіль, щоб брати не одного пасажира з боку, а одразу двох, зверніть на цей автомобіль увагу, оскільки хороший пробіг, немає ніяких Д Т П чи пошкоджень, без підфарбувань по кузову. Гарний по стану салону, по стану кузова, трьохмісний, на крутезній комплектації, на навігації, на клі... на кондиціонері, перепрошую, мультикермо, круїз, екорежим. Автомобіль з хорошим розходом палива, орієнтовно біля п'яти літрів по місту. На, також у нас присутня тут і вебаста з пультом. Тобто реально круто. Все є в автомобілі для крутого і класного користування. Що ми бачимо по салону? По салону у нас є, друзі, два ключики до автомобіля. Зараз заведемо, покажемо, що і як воно гарно працює. Завівся автомобіль з півоберту. Гарно, легесенько, дійсно. Відпрацьовує на відмінно. Пізніше покажу вам ще підкапотний простір, щоб ви побачили, як там виглядає і як працює двигун. сто сімнадцять тисяч у нас на приборній панелі, але додивіться відео, я вам також покажу, що ми підтвердили, ну, підтвердили цей пробіг. Оскільки пробіг ми підтвердили, знову ж таки наголошую і повторююсь, в три етапи підтверджуємо пробіг. Є наявна сервісна книжка про цей автомобіль, перевірили по ВІН-коду і перевірили також комп'ютерною діагностикою саме цей автомобіль нашим професійним сканером Launch. Велика крутезна навігаційна система, мультимедіа. Можна там включати, зразу переключати, дуже багато різних там є функцій в цьому автомобілі. Тут ми можемо вставити флешку, оскільки карти України в цих автомобілях вони не прошиті. Потрібно купити флешку з нашими зашитими картами. Просто оце місце, де я вам показував з правої сторони, вставити флешку і все. У вас зразу буде працювати навігація карти України, вулиці, села, тобто вулиці і в селах, і в містах будуть вам зразу тягнути. Що відносно, друзі, стосується комплектації цього автомобіля, я вже вам сказав, що тут максимальна комплектація, тут іде навігаційна система, ну, на екорежимах, на камері заднього виду, парктроніках, на мультикермі, повністю є все необхідне для класного і комфортного користування. Зверніть увагу, тривалий, е, в тривалому такому режимі розхід пального орієнтовно шість літрів. В залежності, друзі, хто як їздить, е, цей автомобіль, він приїхав своїм ходом, це також немало важливо. Е, можна сказати, біля двох тисяч кілометрів він проїхав своїм ходом, і це, е, на мою думку, одне з кращого, що може бути, коли автомобіль їде своїм ходом, Проїжджає близько двох тисяч кілометрів і з ним все в порядку, ніяких недоліків чи питань немає, абсолютно. Якщо вас цікавить, що чи автомобіль свіжопригнаний, ви завжди можете запитати нас, щоб ми скинули вам митну декларацію, в якій буде стояти печатка, <clears throat> на якій видно, друзі, коли заїхав автомобіль. Наші автомобілі завжди свіжі, завжди максимально перевірені, і ми надаємо вам тільки актуальну інформацію про них. Тому Тому ми працюємо тільки чесно, і наша репутація для нас важлива. Що стосується, друзі, багажного відділення. Воно тут є велике, оскільки це максимально довга база. Немало важливо те, щоб вона вся обшита, е, окрім тільки потолка, немає, як ви бачите, але підлога, боковини, навіть накладки на арки на колеса, це все є зашито і обшито повністю, тобто де може торкатися якийсь вантаж, де ви можете ставити якісь там, наприклад, ящички, ложити якісь предмети, це все зашито для того, аби е, ваш кузов, металева частина, вона не подряпалась і нічого не пошкодилось. Реально круто. Круто те, що автомобіль збережений, в гарному стані. І хоч скажу, що видно, що ним щось возили, видно, що його експлуатували, оскільки, як не крути, цих сто сімнадцять тисяч їх потрібно було десь наїздити, але все ж, друзі, автомобіль в гарному стані. Я вам показував коробку передач, я вам показував кермо, воно як новесеньке. Сидіння в оригіналі. А знаєте, чому воно в такому гарному стані? Ось саме сидіння, одне і друге, тому що на них були чохли. За автомобілем я хочу сказати, що дуже гарно доглядали. Вони сидіння були в чохлах, ми їх зняли, і під ними просто були новесенькі сидіння, які навіть не потрібно було хімчистити, а просто-просто пропилососити. Все. Реально автомобіль вартий уваги. Тому, кого цікавить, телефонуйте, приїжджайте на огляд, ми вам все розкажемо, все покажемо, проїдемось з вами, ви проїдетесь самостійно. Можлива перевірка на будь-якому С Т О або на будь-якому сервісі наших автомобілів завжди. Тобто також не забувайте про доставку по Україні. Якщо вас цікавить, є доставка по всій Україні в будь-яку точку нашої країни. За тарифами, не забувайте також, це не безкоштовно. Дивіться, болтики на капоті у нас не кручені, все в оригіналі, кругом вибити логотипи Renault. Тобто все максимально, що може бути з цим автомобілем, тут все в порядку. Всі болтики, все гарнесенько, чистесенько, ніде ні підкапувань масла, ніде ніяких недоліків по цьому автомобілю я не бачу. Кажу вам так, як є. А якщо ви не вірите моїм словам, можете приїхати і впевнитись особисто, перевірити цей автомобіль або наймайте експерта, заганяйте його на С Т О, хочете заганяйте його на сервісний центр Renault, перевіряйте як вам завгодно. Автомобіль з рідним пробігом, без підфарбувань, в реально дуже крутому стані і в максимально крутій комплектації.
І так, друзі, будемо перевіряти наш автомобіль товщиноміром. Кожний елемент. Починаємо з капоту стандартно. дев'яносто три, дев'яносто чотири, дев'яносто чотири, сто чотири. Так, е, крила в них ідуть пластикові, я показую вам, не метал. Стієчка сто п'ять, криша сто п'ять, передня дверка поверху сто сім, понизу дев'яносто один, дев'яносто один, понизу дев'яносто дев'ять, від'їзна дверка сто дев'ятнадцять, сто, там де вікна мають бути сто, сто вісім, понизу вісімдесят дев'ять, арочка вісімдесят, дев'яносто, дев'яносто, дев'яносто один, дев'яносто один, сто п'ять, сто шістнадцять, сто один, сто одинадцять, дев'яносто. Переходимо до задньої частини, дев'яносто шість, сто двадцять, дев'яносто сім, дев'яносто сім, сімдесят два. Криша знову ж таки дев'яносто три, сто шістнадцять дверка, сто вісім, сто три, сімдесят вісім. З цієї сторони перевіряємо сто чотири, сто чотири, сто одинадцять, сто, сто, сто один, сто один. Йдемо далі. сто шість, сто шість, дев'яносто сім, вісімдесят шість, з самого низу вісімдесят шість, сто вісім, дев'яносто шість, дев'яносто шість, вісімдесят сім. Кришу перевіряємо. сто два, дверка вісімдесят п'ять, тут сто три, сто три, вісімдесят п'ять, стієчка дев'яносто вісім, спереду дверка сто чотири і знизу вісімдесят вісім. І крило пластикове. Знову ж таки не метал і капот оригінал. Повністю наш весь автомобіль в оригінальній фарбі, жодний елемент не фарбований. Отже, ніяких пошкоджень, Д Т П, ніяких подряпин, нічого, про нічого таке мови не може бути навіть, друзі. Все в оригіналі, кожний елемент провірив вам детально.
І так, друзі, провели комп'ютерну діагностику на нашому автомобілі Renault Kangoo. Е, зараз покажу вам детальніше. Як ви можете бачити, що помилок не виявлено, все зелене або сіреньке, гарненьке. Дивіться, система вприску, А Б С, приборна панель і так далі. Все повністю нормально. Е, все, що це сірим, це не оснащено в нашому автомобілі. Е, заходимо по кожному з блоку. Ну, по, на кожний блок заходимо окремо. Е, так, ви можете побачити, тут пише він-код зразу, код інжектора, тому подібного все. Але головне нам це те, що він-код, щоб ви знали, що саме цей автомобіль ми зараз перевіряємо. Так, розширення налаштування. Так, є, заходимо. Дивіться. Пробіг. Пробіг у нас сто сімнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто кілометрів. По комп'ютеру зараз подивимось. Так, не будемо заводити автомобіль, заглянемо на заглушеному. сто сімнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто кілометрів. Пробіг з моменту останньої регенерації нуль кілометрів. Так, як автомобіль заглушений, зараз попробуємо завести. Так, значить, регенерація проходила успішно і проходить у нас, в принципі, надалі успішно. І ходимо.
Дайте нам час. Так. шість тисяч п'ятсот п'ятдесят чотири секунди назад. Виходимо, друзі, виходимо. Заходимо ми в приборну панель. Е, знову ж таки, ВІН-код. Щоб ви знали, що саме цей автомобіль ми зараз перевіряємо. Так, вимірювання пробігу, пробіг в милях візьмемо. Що тут ще можна? В принципі, більше так нічого нема. І беремо підтвердити. Дивіться, вимірює наш комп'ютер в кілометрах по приборній панелі сто сімнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто кілометрів, так як в нас тут заявлено. І милі перевело, в милях вийшло сто вісімнадцять тисяч. Тобто плюс-мінус, знову ж таки, те саме. Похибка до десяти кілометрів вийшла. Тобто наш комп'ютер, він зісканував, що саме цей наш автомобіль RENAULT KANGOO, він має чесний і перевірений пробіг. У нас на приборній панелі сто сімнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто кілометрів, тому пробіг на сто відсотків збігається. Але окрім цього, що наш пробіг ми показали вам комп'ютерну діагностику, хочу вам показати ще також по ВІН-коду. По номерних знаках, по ВІН-коду, по програмі CarInfo. Хто знає, це програма CarInfo, є така програма CarVertical, тобто це все одного плану. Ось автомобіль, як він продавався з сайту. Ось так він виглядав. Гарненький, чистесенький, цілесенький, все в ідеалі. RENAULT KANGOO EXPRESS MAXI, тут довга база максимально, один і п'ять ді сі ай, механіка, дев'яносто кінських сил, дев'ятнадцятий рік. дві тисячі дев'ятнадцятий рік випуску. Так, заходимо і є інформація про транспортний засіб. Ідемо нижче, тут у нас, друзі, зразу пише пробіг сто п'ятнадцять тисяч сімсот сімдесят кілометрів. Це пробіг, на якому ми купували саме цей автомобіль, відповідно. Так, ідемо нижче. Механічна п'ятиступенева, тобто тут можна почитати собі, кого цікавить. Кількість власників, тут пише чотири. Хоча насправді це не чотири власники, там в Європі не така, не такі правила, там зазвичай, друзі, ви маєте, якщо ви один власник, потім ви продаєте фірмі, фірма ставить на себе, тобто тут загалом швидше всього було лише два власники і дві фірми, яка перепродавала цей автомобіль. Остання, в якої ми купили цей автомобіль. Типу такого. Комбіноване споживання чотири і сім літра на сто кілометрів, тобто все круто. Об'єм багажника чотири тисячі літрів, об'єм резервуара баку п'ятдесят шість літрів. Кого цікавить така інформація, передній привід, розгін до ста кілометрів по е, статистиці тринадцять і три секунди. Так, ідемо нижче, покажу по пробігу. У нас є пробіг зафіксований ще в цих роках, дивіться, історія пробігу.
І ось такого плану. двадцять другий рік, восьмий місяць, це було шістдесят вісім тисяч кілометрів. Тут ми маємо також зафіксовано. двадцять другий рік, дев'ятий місяць, сімдесят тисяч кілометрів. Це між перепродажами було зафіксовано, робили інспекційний сервіс. І останній, останній зафіксований наш пробіг, двадцять четвертий рік, другий місяць, сьоме число, сто п'ятнадцять тисяч сімсот сімдесят кілометрів. Ось такий був зафіксований пробіг наш, тобто останній пробіг. Автомобіль в гарному стані, цілесенький, гарнесенький, знову ж таки, без підфарбувань по кузову і саме головне, з чесним перевіреним пробігом. По ВІН-коду б'ється сто п'ятнадцять тисяч останній сервіс, у нас маємо сто сімнадцять дев'ятсот дев'яносто, тобто плюс дві тисячі кілометрів, орієнтовно так. Тому, якщо цікавить вас хороший перевірений автомобіль, телефонуйте, приїжджайте на огляд чи тест-драйв, все розкажемо, покажемо і однозначно залишитесь задоволені таким автомобілем.